З першого серпня в Україні стартує відкритий банкінг або єдина банківська система. Чи можуть ваші гроші автоматично зникати з рахунків через нові банківські правила? Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, то дивіться інші відео у нас на сторінці. Відкритий банкінг дозволяє банкам та фінтех-компаніям безпечно обмінюватися інформацією про ваші рахунки, транзакції чи платежі через спеціальні інтерфейси, але тільки за вашою згодою. Наприклад, ви зможете бачити всі свої рахунки з різних банків в одному застосунку або швидко платити через сторонній сервіс. Чи зручно це для користувачів банківських карток? Так, зручно. Не треба самостійно перекидати гроші між картками, адже фінанси можна вести легко, навіть якщо ви маєте рахунки в різних банках. Особливо корисно для бізнесу. Обслуговування клієнтів спрощується, зникають технічні обмеження. Така система вже працює в Європі. Але це й нова реальність. Банківські операції стають більш контрольованими, а держава отримує більше інструментів впливу. Для банків та інших установ встановлено перехідний період – п'ять місяців з моменту набрання чинності положення Національного банку України. За цей час вони мають адаптувати свої системи. Тож, як тільки система запрацює, підключайте лише ті картки, які вам потрібні. Використовувати цю функцію – ваш вибір.